Висновок ситуації, яку я озвучила вище. По-перше, я б радила вам завжди мати з собою військово-облікові документи та документи, які посвідчують вашу особу. Так, так, з цими документами доведеться ходити і на прогулянку, і, наприклад, на прогулянку своєю собакою також їх брати з собою, оскільки ви не знаєте, в який момент може бути здійснена перевірка таких документів. По-друге, я б радила вам все ж таки отримати об'єктивну інформацію про стан свого здоров'я шляхом звернення до сімейного лікаря, до вузьких спеціалістів і мати всі ці виписки е, з собою. По-третє, якщо вас затримують і аргументують затримання тим, що у вас є порушення правил військового обліку або у вас при собі не було військово-облікових документів, то наполягайте на складанні відповідного протоколу, адміністративного протоколу про ваше затримання. І коли такий протокол буде складено, в ньому буде вказано час, з якого, коли вас затримали. Таке затримання не може тривати більше трьох годин. Я звертаю на це вашу увагу. І по-четверте, я застерігаю вас від ситуації, коли вам потрібно пройти В Л К, а у вас немає з собою жодних медичних документів, які б відображали об'єктивну інформацію про стан свого здоров'я. Отже, потурбуйтесь, будь ласка, про це заздалегідь, і ці документи варто також мати при собі. А якщо у вас залишились питання щодо конкретно вашої ситуації, то записуйтесь, будь ласка, на платну юридичну консультацію за телефоном, який ви бачите на екрані. Ми проаналізуємо саме ваші умови задачі і надамо відповідну відповідь, яка задовольнить конкретно ваші потреби. До нових зустрічей! Підписуйся на канал, не забудь, будь ласка, натиснути дзвіночок. Я буду слідкувати за змінами в законодавстві і повідомляти їх тобі одразу.